Як проходить референдум? По великому рахунку ніхто нічого не знає. Е, якось, е, як це проводиться, там якась виборча е, історія чи ще щось в будь-якій цивілізованій демократичній країні, коли е, завчасно оголошують, завчасно друкують якісь бюлетні, е, завчасно повідомляють, де саме виборчі там дільниці чи дільниці для волевиявлення і так далі. Такого нічого нема. Е, інформація надходить певними уривками. На міста закривають, щоб люди не могли виїхати. Це вже в нас інформація є з Луганщини. На таксистів зараз змушують розвозити оці комісії виборчі. Приходять, ходять такий обхід, роблять по будинкам, по квартирам. А, є відео, як вони пропонують людям голосувати, але на відео не видно, хто саме пропонує. Можливо, там за спиною тої людини, яка пропонує, стоїть озброєна людина, чи не одна. Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот. Ну, тобто відбувається абсолютно фейковий референдум, під примусом людей змушують щось там робити. Це все закінчиться, ми розуміємо, чим. Ні Україна, ні весь світ, ну крім там Еритреї і Сирії, не визнає результати цього референдуму. Скоріш за все, цифра як людей, які прийняли участь, так і позитивних тих галочок буде за вісімдесят відсотків і там, і там. Але що це змінить? В них проблема з мобілізацією, тому вони таким чином оголосять найближчим часом, що Україна напала на Росію. Ну, ми вже звикли до... Це навіть не екранізація, це втілення в реальному житті такого оруеллівського сценарію. Ми розуміємо, до чого це все йдеться. Тобто найближчим часом вже московська влада скаже, що Україна напала на Росію і вставай, страна.